Дональд Трамп розкритикував окремі країни НАТО за небажання робити внески до альянсу. У коментарі телеканалу Fox News він заявив, що США вже дуже давно фінансують блок, тому вже і не повинні цього робити. А ось інші члени мають збільшити оборонні витрати до 5% від ВВП, вважає глава Білого Дому. Зокрема, він згадав Іспанію та Канаду, країни, на його думку, виділяють замало для потреб НАТО. Раніше стало відомо, що Північно-Атлантичний альянс працює над новою угодою щодо суттєвого збільшення оборонних витрат його учасниками. Це стане однією з головних тем цьогорічного саміту НАТО. Захід відбудеться наступного тижня у Гаазі. Учора адміністрація Дональда Трампа скоротила ще понад 600 працівників «Голосу Америки». Про це повідомляє The New York Times. Ці скорочення, відомі як зменшення штату, зведуть кількість співробітників у цій редакції до менш ніж 200. Зазначається, що це остання хвиля атаки адміністрації Трампа на федеральні медіа, зокрема й на «Голос Америки». Минулого тижня адміністрація Трампа тимчасово повернула до роботи частину працівників перськомовної служби у зв'язку із загостренням конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Нині «Голос Америки» мовить лише 4 мовами, а радіомовлення збереглося лише у Афганістані. У лютому цьогоріч у агентстві працювало близько 1300 журналістів. Мережа майже не працює після підписання Трампом указу про її максимальну ліквідацію. Трамп заявив, що мережа є антитрампівською, і назвав її голосом радикальної Америки.